Джо Байден підписав закон про новий федеральний захист одностатевих і міжрасових пар. Про це президент США повідомив у twitter. У повідомленні йдеться: сьогодні, з підписанням закону про повагу до шлюбу, ми святкуємо наш прогрес. Є небагато речей, які є настільки ж зрозумілими і правильними, як шлюбна рівність. Сьогодні Америка робить ще один крок до рівності, до свободи і справедливості не тільки для деяких, але й для всіх. Байден також зазначив, що протягом більшої частини історії країни вона відмовляла міжрасовим та одностатевим парам у захисті та не ставилася до них з рівною гідністю і повагою. Однак наразі новий закон вимагає, щоб міжрасові та одностатеві шлюби були визнані законними в кожному штаті країни. Також він зобов'язує штати визнавати дійсність таких шлюбів, укладених навіть за межами штату.